Другий за цей рік місячник добровільної здачі зброї відбувся у липні. Нарізна армійська, гладкоствольна, боєприпаси, спецзасоби, гранати. Усього до поліції принесли сто п'ять одиниць зброї.
Якщо брати, порівнювати місячник, який ми проводили в березні, то фактично ми йдемо на рівні. На рівні. Сказати, що кількість збільшиться або зменшиться, але, можна сказати, вона стабільна. Тобто от у нас прошлий місячник було десь сто до сто сім чи сто вісім в березні одиниць здано, ну, сто п'ять, в принципі, то так, на рівні.
Приносячи свої рушниці та пістолети, які не мають офіційної реєстрації, громадяни звільняють себе від кримінальної відповідальності. За незаконне зберігання зброї в Україні передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до семи років. Упродовж цього місячника його уникнули сорок вісім громадян. Інші побажали на законних підставах оформити володіння зброєю. Найбільш активні міста-учасники місячника – Полтава та Кременчук, а також Полтавський, Кобеляцький та Великобагачанський райони. Велика кількість незареєстрованої зброї, відзначають у поліції, з'явилася протягом останніх двох років із початком антитерористичної операції.
З числа, наприклад, учасників АТО, ті, що служили в Збройних силах, демобілізовані, вилучалася така у них зброя, вони притягалися до кримінальної відповідальності. От на питання, навіщо воно вам, тобто люди не можуть дати конкретних відповідей. Ну, хай пригодиться. А наслідки, наслідки ж не всі розуміють.
Наступний такий місячник поліцейські влаштують у листопаді.